Нелегким, а часто навіть трагічним був шлях перших християнських місіонерів. У III столітті святі Софія та Ірина звернулись із благою вістю до мешканців Єгипту. Сила молитов, благочестиве життя праведниць творили дива. Багато єгипетських язичників увірували тоді у Христа. Проте проповідь Софії та Ірини звучала недовго. В одному із міст їх схопили, а потім стратили. Згодом рівноапостольний імператор Костянтин Великий переніс мощі святої Ірини до Константинополя, а ще пізніше на честь мучениці у столиці Візантії був збудований окремий храм. Страждання мучеників християнських підкорили світ ученню Христовому.
Історія цього чудотворного образа Божої Матері налічує понад 600 років. На початку 15 століття неподалік містечка Путивль біля підніжжя Чудної гори було непрохідне болото Молче. Там і відбулось явлення ікони Пресвятої Богородиці, що згодом отримала назву Молчинська. Особливістю цього образа є зображення неба на плечі Божої Матері. На одній руці Богородиця тримає немовля Христа, а в другій – драбинку, спрямовану до неба. Оригінал образа було втрачено ще в давні часи. Шанований список цієї ікони зараз міститься в Путивльському Молчинському Печерському монастирі. Ще один список у 17 столітті потрапив до села Угодичі, що неподалік міста Ростова. Ікона сприймається не тільки як художня чи культурна цінність, але й як художнє откровення духовного досвіду.
Історія їхнього життя є блискучим прикладом героїчної боротьби за рідну землю та віру. Під час війни з персами грузинські князі Бідзин Шалва та Єлізбар Ксанські звільнили східну частину Грузії Кахетію. Проте остаточно здолати ворога зашкодила зрада. Зі згоди грузинського царя Вахтанга V, який прийняв іслам, князів християн було схоплено та передано шахові Аббасу. Ані обіцянками, ані жорстокими тортурами йому не вдалося примусити князів зректись Христа. Коли стало зрозуміло, що віра та воля в'язнів незламні, героїв було страчено. Це сталося у 60-х роках XVII століття.
Згодом мощі святих мучеників були перенесені у Карталінію і з честю поховані в Ікортському монастирі поблизу міста Горі. Ми раби небесного владики Христа і воїни Його.
Преподобна Єфросинія, княжна Суздальська, була старшою донькою святого Михаїла, Великого князя Чернігівського. Під час весілля її наречений князь Феодор несподівано помер. Сприйнявши це як волю Божу, княгиня постриглася у черниці у Суздальському монастирі. При постригу вона отримала ім'я на честь преподобної Єфросинії Олександрійської. Молода подвижниця багато часу проводила в молитвах. Одного разу вона отримала откровення про татарську навалу на Русь і мученицьку смерть свого батька. Під час нападу татар на Суздаль місто було зруйновано, але обитель, де перебувала Єфросинія, за молитвами праведниці вціліла. У 1250 році свята мирно відійшла до Господа. Через 4,5 століття вона була приєднана до лику святих. Утверди же во всех веры согласное ведение, взаимную любовь и единомыслие.
Тривалий час ця ікона Божої Матері перебувала у місті Стара Руса. Звідси її назва Староруська. Образ був привезений грецькими переселенцями із міста Ольвіополя ще в перші часи християнства на Русі. Староруська ікона особливо прославилась дивами у XVII столітті. Під час морової пошесті 1655 року одному мешканцю міста Тихвіна було откровення про те, як припинити моровицю. До міста треба було принести староруську ікону, а тихвінську ікону, навпаки, до Старої Руси. Після перенесення ікони сталося диво, епідемія відійшла. Але мешканці Тихвіна не одразу віддали чудотворний образ. Його повернули тільки у 1888 році. На честь цієї події у церковному календарі було встановлене окреме свято. Божа Мати є посередницею між землею і небом. Вона є заступницею світу.
Село Коломенське – це унікальне історичне місце, де впродовж багатьох століть створювались, збирались і дбайливо зберігались святині російського народу. За переказом, його заснували мешканці міста Коломни, які рятувалися від хана Батия. Свого часу Коломенське облюбували московські князі. Потім село стало царською вотчиною. У 1533 році князь Василь III збудував там шатрову церкву Вознесіння. Ще пізніше Петро І поруч із селом влаштував свої потішні бої.
У 20-х роках минулого століття на основі Коломенського комплексу був заснований невеликий музей. З часом його статус змінився. Тепер це державний художній історико-архітектурний і природно-ландшафтний музей-заповідник Коломенське. До пам'яті попередника будь справедливим і шанобливим, бо інакше цей борг йому віддадуть після тебе.
Події, що відбулися на початку ХХ століття, обернулися для Росії жахливою катастрофою і відкрили одну з найбільш трагічних сторінок в її історії. На церкву Христову було підняте люте і невимовне за своєю жорстокістю гоніння. Серед тих, хто постраждав у ті часи, був і єпископ Амфілохій Скворцов. Він відбував ув'язнення на Соловках у сибірських таборах, але щоразу після звільнення продовжував своє служіння церкві, будучи духовним наставником для багатьох спраглих православних християн. Проте такий стан речей ніяк не влаштовував богоборчу владу. У 1937 році єпископа Амфілохія звинуватили в антирадянській агітації і стратили. Нині він прославлений серед лику святих у сонмі новомучеників руських. У наші неспокійні дні явив Господь ряд нових страдників.
Війна – це не тільки убивства. Незмінні її супутники – голод, розруха, сирітство. Остання світова війна забрала понад 57 мільйонів життів, перетворила на руїни цілі країни, залишила сиротами мільйони дітей. Але ті, що починають такі війни, приречені на поразку. 1 жовтня 1946 року в Нюрнберзі завершився судовий процес над злочинцями, які розв'язали Другу світову війну. Але не суворі вироки є головним результатом цього суду. Найважливіше, що людство побачило всі страхіття війни та зрозуміло, що мир на землі – це спільна справа усіх народів світу. Війни затівають, провокують і ведуть не народи, а жменька політиків, але втягуються в цю трагедію мільйони людей.
Брюссельський храм-пам'ятник на честь святого і праведного Іова Багатостраждального у пам'ять царя-мученика Миколи II і всіх російських людей у смуті богоборчою владою убієнних. Хоча сьогодні подібні храми-пам'ятники існують у багатьох країнах світу, першим серед них вважається саме храм-пам'ятник у Брюсселі. Його закладення відбулося у 1936 році, а освячення – 1 жовтня 1950 року.
Церква була збудована російським архітектором Миколою Ісселєновим на кошти, зібрані по всьому світу 15 тисячами російських емігрантів. Храм-пам'ятник у Брюсселі виконує свою функцію і до сьогодні. Він охороняється бельгійським урядом як пам'ятка архітектури і є своєрідною окрасою столичного міста. Храми Божі потрібні нам для того, щоб нам самим стати живими храмами Божими. У цьому мета нашого життя.
Цей день щорічно відзначається в усьому світі великими концертними програмами за участі кращих артистів і художніх колективів. Музика є чудодійним засобом звернення до добра, краси, людяності і духовності. Слухаючи музику, людина пізнає себе. В ній пробуджується уявлення про піднесене, величне, прекрасне. Переживаючи і захоплюючись її мотивами та наспівами, люди стають ближчими один до одного. 1 жовтня 1975 року рішенням ЮНЕСКО було встановлено Міжнародний день музики. Примітно, що одним з ініціаторів впровадження цього свята був і російський композитор Дмитро Дмитрович Шостакович. Краса в музиці полягає у простоті та природності.
Синодальна бібліотека Московського патріархату як загальноцерковне сховище друкарських видань і рукописів була відроджена 1 жовтня 1987 року. Девізом бібліотеки став заклик Спасителя «Расточенное собратие». Сьогодні її фонд налічує близько 100 тисяч книг. Багато бібліографічних рідкостей перенесені на сервер і компакт-диски, як, наприклад, дореволюційне видання «Православна енциклопедія» Миколи Глубоковського, журнал російської еміграції «Путь» Миколи Бердяєва та інші. Нині синодальна бібліотека Московського патріархату є не лише хранителькою скарбів російської книжності та писемності, а й сучасним науково-дослідним центром для церковних і світських учених. Книги подібні до річок, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості.
У рік святкування 1150-річчя російської державності під гаслом «Рубежі історії, рубежі Росії» відкрився 16-й Всесвітній Російський народний собор. 1 жовтня 2012 року в храмі Христа Спасителя в Москві зібралося більше 1500 чоловік. На відкритті форуму патріарх Кирил проголосив, що сьогодні, коли на зміну фізичним битвам прийшли інформаційні війни, коли на перше місце висувається боротьба за душі людей, ми не повинні забувати про існування священних рубежів, за які не можна відступати.
2 жовтня було прийнято соборне слово, де, зокрема, говорилося, що гуманітарна незалежність Росії – це її захищеність від дії м'якої сили, яка стає в 21 столітті головним інструментом експансії зовнішніх сил. Рубежі Росії – це моральні межі, моральні межі, за які ми не можемо і не повинні відступати.